Невідповідність – це коли ви бажаєте, щоб небо було зелене, а воно синє, щоб у вас було багато грошей, а їх нема взагалі. Коли ви хочете стрибати, але позбавлені такої спроможності через фізичні вади. Словом, ваші бажання і ваші реальні можливості не стикуються. Тобто невідповідності – це перешкоди на шляху до взаємодії зі світом навколо вас. Саме так говорить американська дизайнерка технологічних продуктів Кет Голмз у книзі «Невідповідність. Як інклюзія формує дизайн». Мабуть, не треба пояснювати, чому саме тема інклюзивності для нас є зараз однією з найважливіших.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Трішки про авторку, бо я завжди вважаю, що портрет того, хто пише, впливає на сприйняття, про що саме він або вона пише. Мені, наприклад, не цікаво читати про війну тексти кабінетних писак. Власне, це стосується будь-якої теми. Досвід продається краще, ніж уявлення про нього. Так от, Кет Голмз встигла попрацювати в таких відомих корпораціях, як Microsoft, Google. Свого часу її називали піонеркою у сфері розробки дизайну для інклюзивних продуктів від згаданих вже гігантів. Власне, накопичені знання і стали поштовхом до написання цієї книги, яку видало перфектне видавництво ArtHuss. Дизайн формує нашу здатність отримати ключ до світу, говорить Кет Холмс, і одразу додає, що всі дизайнери переймаються завданням створити дизайн для всіх одразу. Логічно, але намагання догодити всім не йде на користь. Кінець цитати. Просто обожнюю такі думки, адже одна справа, коли кажу їх я, ну, умовно кажучи, спостерігач. А зовсім інша, коли їх проговорює людина, причетна до розробки продуктів для людей з обмеженими фізичними можливостями. Головний меседж цієї книги, я його, щоправда, трішки перефразую, нам, українцям, слід вчитися усвідомлювати, що ми всі можемо бути різними. Особливо зараз, коли війна ще триває, а людей, понівечених нею, стає Все більше і більше на українських вулицях. До речі, нещодавно в YouTube з'явився просто кайфовий проект All Inclusive «Відвал ніг», де вже демобілізований письменник Сашко Терен, який залишився без обох ніг, разом із відомими людьми просто намагається розсікати вулицями різних міст на інвалідних візках. І все це на позитиві, без моралізаторства, але з очевидними висновками. Знайдіть час подивитися, бо це тепер нас усіх стосується. Взагалі найбільш корисна для мене річ, яку я зрозумів з невідповідності, що ми, люди з необмеженими фізичними можливостями, дуже боїмось інклюзивної теми. Обережно добираємо слова, щоб нікому не завдати болю при її обговоренні, співчутливо дивимось на інклюзивних людей і воліємо пошвидше зникнути з їх поля зору, переключитися в свій звичний режим. Я трішки впізнав себе, коли читав цю книгу і побачив свої страхи. Може, наважитись кинути і сюди оком? Чи вам комфортніше ходити вулицями, відводячи погляд при вигляді інклюзивних співвітчизників? І ледь не забув. Тут у тексті є дуже кайфовий фрагмент, коли авторка дякує своєму чоловікові, який підтримував її, поки вона писала цю книгу. Поки я писала, ти пересував навколо мене цілі планети, щоб я могла зосередитись. Кінець цитати. Дуже зворушливо. Зосередьтесь і ви на її читанні, поки я підготую для вас черговий огляд чогось свіженького від видавництва ArtHuss.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.